Вигорілі стіни та дах внаслідок влучання російської ракети. Так ще у березні виглядав будинок, у якому квартира Марії Семенівни. Весь період блокади чернігівка залишалась у місті, не бажаючи покидати свій дім, в якому прожила майже тридцять чотири роки. Проте так званий «руський мір» звільнив її від власної оселі. Жінка радіє, що вижила, та згадує, як все було.
Я вийшла якраз, тільки вийшла з дому, з цього, і дійшла до, до того дому фонарик поремонтувати, як оце впала ця ракета. І у мене в кухні отака вирва. І якщо б я була на кухні, то мене б уже не було. Я тільки вийшла.
За словами Марії Семенівни, російські ракети у її дім прилітали двічі. Першого разу снаряд впав прямісінько перед будинком, в результаті чого вибуховою хвилею вибило усі вікна у будівлі. Попри це, жінка та інші мешканці залишались у ньому. Через два тижні, п'ятнадцятого березня, ракета вже влучила у їх двоповерхівку.
Вона настільки була міцна, що з моменту загорілося, загорілося і горить таким пламенем, що ми всі були в ужасі в такому, не знали, що робити, як спасати цей дім. Ну, що залишилось, то залишилось.
Нині у будинку жінки триває капітальний ремонт за кошти міського бюджету. Попередньо відповідна підрядна організація підготувала проєкт, а процес відбудови розпочався восени на початку листопада дві тисячі двадцять другого року. Будівельники кажуть, через численні пошкодження та пожежу після влучання російської ракети роботи на цьому об'єкті було чимало.
Всередині майже все вигоріло, були великі пошкодження зовнішніх стін, кровля, внутрішні перегородки, покриття, плити перекриття були пошкоджені, покриття було пошкоджено.
Не дивлячись на складнощі, будівельники відновили покриття даху, перший та другий поверхи будівлі, виконали необхідний демонтаж. Зараз ці роботи повністю завершені.
Ще залишилось повністю відновити всі мережі, водопостачання, теплопостачання, постачання електричної енергії. І фактично десь вже нас в середині лютого цього року даний об'єкт буде зданий в експлуатацію.
Нагадаємо, через активні бойові дії та обстріли російських окупантів у Чернігові пошкоджено вісімсот сімдесят п'ять багатоквартирних будинків. Попри те, що зобов'язання із відшкодування збитків за побите приватне житло взяла на себе держава, у муніципалітеті прийняли рішення виділяти кошти з міського бюджету і починати ремонт багатоповерхівок вже зараз, не чекаючи закінчення війни. вісімнадцять будинків ремонтуються за кошти Чернігівської О Д А. Відновлення решти фінансується з міського бюджету. Ця сума, за попередніми оцінками, близько двохсот мільйонів гривень. Більшість багатоповерхівок відремонтували шляхом поточних ремонтів. Значно пошкоджені чи з прямим влучанням, таких було понад сотню, ремонтували капітально. На завершенні шість. Роботи тривають на всіх цих об'єктах.